Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот чоловічих костюмів для дому та сну від брендів Livergy та TownLand. У лоті сім штук, розміри один М, один L та п'ять ікс ель. А є махрові костюми та флісові. Махрових костюмів п'ять штук, флісових два. Махровий костюм розмір М. Склад у махрових костюмів вісімдесят відсотків бавовна, двадцять відсотків поліестер. Розмір L та розміри ікс ель. Таких костюмів у лоті два. І флісові костюми. сто відсотків поліестер. Костюми дуже теплі. І останній. Лот коштує дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень. Вартість одного костюму триста шістдесят дев'ять гривень. Замовити цей лот ви можете у наших менеджерів. Детальна інформація під відео. Всім дякую за увагу.